Вогнегасник порошковий ВП 3 призначений для гасіння пожежі класу А, Б, С, тобто гасіння твердих, рідких, а також газоподібних речовин та електрообладнання до 1000 вольт включно. Вогнегасником можна гасити автостоянки, гаражі, транспортні засоби, офісні та складські приміщення площею до 30 квадратних метрів. Вогнегасник обладнаний запорно-пусковим пристроєм, на якому розташований манометр, стрілка якого повинна знаходитись на зеленому секторі. Якщо стрілка знаходиться у червоному секторі, це сигналізує, що у вогнегаснику відсутній тиск. Також тут розташовується чека з пломбою та раструбом для розпилення вогнегасної суміші. Термін дії балона 10 років, на що вказує позначка на самому балоні, а технічне обслуговування потрібно виконувати кожного року. Вогнегасник знаходиться під тиском, його повна вага становить 3 кг. При використанні треба висмикнути чеку, направити раструб на джерело займання та натиснути ручку, утримуючи її близько 10 секунд. У комплект входить раструб до ВП, кріплення для раструбу, та настінне кріплення, яке закріплюється до вертикальної поверхні.